Також у дитини при односторонньому жуванні можна спостерігати, що у дитини існує зміщення центральної лінії між передніми різцями. Тобто ці лінії центральні можуть не співпадати, зміщення буде на той бік, на котрий дитина більше жує. Так. І щелепа відходить в бік. Тобто стирання зубів буде більше з однієї сторони, а це не добре. Стирання має бути рівномірним, особливо це можна бачити перед зміною молочних зубів на постійні. Тобто зубки повинні бути рівномірно стерті, це норма. Тобто бугорків таких, знаєте, гостреньких не має бути. Має бути прямо рівномірна площина, рівна. От, наприклад, ось рівна площина. Гострі зубки – це означає, що вони не стираються, а вони мають стиратися до п'яти-п'яти з половиною років. І це норма. Це ознака того, що дитина правильно жує. Так. І формується неправильний прикус, починаються проблеми з мовленням. Так.